Миру Божого всім! Хочу поділитися неймовірним откровенням. Сьогодні почула на каналі Салтаненко про те, що багато чути, де Бог, війна закінчується, стільки людей гине, стільки зла в світі відбувається. Але відповідь є, чому це все відбувається. Це наслідок від того, що люди відсунули Бога, відсунули Слово Боже. Люди відступили від істини Слова Божого, не наповняються Словом Божим, не перебувають кожного дня в покаянні, не перебувають кожного дня у откровеннях, не захищають, не беруть цю зброю, яку боїться сатана. Люди віддалилися. Коли ми віддаляємося від Бога, приходить сатана в наше життя, приносить прокляття, агресію, злість, крики, погані слова, непрощення і так далі, обіди. А потім і приходить і війна в цей світ за те, що ми відвернулися від світла. Тому що сатана прийшов розділити нас від Бога, щоб ми не мали розуміння, хто ми є, що ми Божі діти, що нам тут робити на цій землі, виконувати волю Божу. Він намагається любими способами нас забрати частку у Царстві Божому, але вибір все одно стоїть у нас послухати Божу людину чи послухати сатану. Тому що Ісус Христос, Він прийшов на землю, приніс нам світло для цього світу. Якщо я відвертаю світло від і його не приймаю, я приймаю автоматично темряву. І темрява, вона заповняє цей світ, ми бачимо, наскільки в цьому світі зла, війни збільшуються, катаклізми збільшуються. Чому воно не зменшиться? Вроді і так багато віруючих, дев'яносто процентів люди вірять в Бога, але немає, немає стосунків з Богом живим. Кожен служить по-своєму, хтось по плоті, хтось по якихось ритуалах, хтось собі в душі, хтось напряму. Кожен по-різному намагається послужити Богові. І в цьому і проблема. Церкви перестають бути духовними, церкви перестали бути м- дітьми Божими, стали плотські, як каже наш пастор, стали просто зомбі. Бірочка, я християн, а всередині гріб обкрашений, каже Ісус Христос до фарисеїв книжників. Тому гріх нас відділяє від Бога. Для того в нас є покаяння, для того в нас є апостольська церква, щоб погрузити себе в покаяння, погрузити в откровення, як ми молимося в молитві хліб наш насущний. Багато людей говорять, що Ісус може для мене зробити. Ісус Христос може зробити так, щоб ти попадеш у рай. А як не приймаєш ти Ісуса Христа світло, то ти приймаєш темряву і наслідуєш пекло.
І все. І там уже у вічності вибору вже в нас не буде, і виходу також. Тут і зараз на землі ми можемо <clears throat> бути на стороні Бога, стати армією Ісуса Христа, а не бути армією сатани. Бо як ми відвергаємо світло, ми приносимо своє життя сатану. А сатана приносить в наше життя прокляття, хвороби, війни, злість, непрощення, обіди. Все за цим стоїть сатана. Бо Бог є любов. Бог вчить нас прощати, терпіти, милувати, любити, молитися за своїх ворогів, але не тих, які прийшли вбивати. Іменно ті вороги наші це близькі, ті, хто гонять нас за Слово Боже, ті, хто на нас там з рідних накричав. Це є вороги, з якими ми маємо молитися, прощати, милувати. Тому нам так важливо сьогодні дослухатися до Ісуса Христа, до тіла Його, до апостольської церкви, щоб справді у вічності бути разом зі святими і з Ісусом Христом. Амінь.